Шановні клієнти, вас вітає компанія VIDI автомобілі з пробігом. До вашої уваги пропонуємо розглянути новинку, яка з'явилась в нашому салоні на продажу. Це Ford B-Max 2014 року випуску з економічним литровим двигуном на механічній коробці передач. Автомобіль офіційний, з офіційною історією обслуговування, в середній комплектації. Комплектація автомобіль має повні склопідйомники та електродзеркала, мультимедійний руль. Також є в автомобілі кондиціонер, встановлено парктроник. Тканевий салон в гарному стані. Є регулювання сидіння водія по висоті. Пробіг даного авто становить 130 тисяч кілометрів. Салон в дуже непоганому стані. Шановні клієнти, якщо ви розглядаєте подібний автомобіль, запрошуємо на огляд до нас в автосалон цього автомобіля або багато інших. В наявності біля 100 автомобілів.